Аби насолоджуватися смакотою взимку, час братися за роботу і розпочинати процес заготівки. Одна з улюблених страв дорослих та дітей – варення. Його рецептів безліч і на будь-який смак. Є як прості варіанти, так і більш складніші, багатокомпонентні. Але, напевно, одне з головних складових варення – ягоди. Вони повинні бути в першу чергу бути смачними та дозрілими. З їх асортиментом на центральному ринку міста вас познайомлять наші кореспонденти.
Процес приготування варення – справжня алхімія. Ягоди для цього потрібно теж підбирати ретельно, надавати перевагу тугим та трохи недозрілим. Чудовий асортимент фруктових пропонує продавчиня Ілона. Каже, ціни цьогоріч трохи кусаються. Проте люди все одно потихеньку купують фрукти та ягоди для заготовок.
Персик є білий лебідь і Red Heaven. Зараз, на жаль, з Херсону нічого не привозять, а везуть Ізмаїл, це Одеська область. Персик в районі сорок п'ять шістдесят, абрикос шістдесят, це сорт абрикоса Мелітопольська пізня. Лохина сто сорок за кілограм, слива тридцять п'ять. На варення поки що брали тільки абрикос і сливу. Персик ще якось не, не беруть. Ну, якщо людина бере багато, то, звісно, будуть знижки.
Розбігаються очі від кількості фруктових і у продавчині Алли. Тут і персики, і абрикоси, наче з картинки. Жінка більше двадцяти років працює у торговій сфері.
Есть наши украинские персики, разные сорта. Черный принц, белый лебедь, нектарин, голубика в фруктах. Они очень вкусные, наши украинские все фрукты наши, импортные нет. А берут абрикосы, берут персики, уже, уже начинаются люди. Дорого все равно купляют. Варенье, так, абрикос, в основном абрикос, клубника, порошок брали очень хорошо, нормально. Я всегда уступаю, когда много берут, очень много у меня покупателей свои берут, и я всегда уступаю.
Продавчині центрального ринку говорять, попри немаленьку ціну на фрукти та ягоди, люди потихеньку готуються до зими. Один покупець бере не більше п'яти кілограмів. Чекають, аби ціна трохи впала.
В персиках не разбираюсь, поэтому посоветовался с продавцом, он мне посоветовал самые вкусные персики. Зима впереди, так что надо делать.
У цьому сезоні Марина приготувала чимало баночок варення. Прийшла на ринок придбати усе необхідне ще на один рецепт.
Варили і варення, з черешні варили, з яблук варили, малина, клубника. Та асортимент великий, а ціни, звісно, кусають. Все одно треба.
Містяни жартують, ціни цьогоріч більші, зате фрукти смачніші. Сподіваємось, і ви зможете приготувати своє улюблене варення. Пробуйте та експериментуйте.